Вітаю всіх глядачів мого каналу. Я е, знаходжусь, проживаю в місті Запоріжжі, от, і е, вирощую широколисні гортензії. Це така інформація для тих, хто перший раз е, попав на мій канал. Сьогодні десяте липня. Хочу вам показати ті гортензії, які в мене квітнуть голубим кольором. Перед вами Magical Revolution. Ну, голубий колір і зміна кольору, отак от, як ви зараз бачите на екрані, для цього сорту, возможно, це не моя заслуга цього року, тому що, ну, об'ясню чого, <laughs> тому що цю гортензію я купувала в минулому році в горщику пе чотирнадцять, от, і, в принципі, я її пересадила в більший горщик, тобто збільшила її горщик, вона в мене зимувала. От, і, ну, в принципі, чому кажу, що, можливо, не зовсім моя в цьому заслуга, і треба подивитися наступний рік, як вона буде себе поводити відносно кольору. Тому що, взагалі, оці саджанці, які, ну, імпортні саджанці, да, то вони дуже вже приходять накачані, так сказати, тими, ну, елементами із ґрунтом і так далі, як вони повинні розквітати. Тобто це не просто такий полуфабрикат, ну, він же ж використовується не тільки для отак вирощування, як я собі брала, да, а вирощується там, щоб вигнали там на квітку, зрізали або там продали, або подарунковий е, варіант. От. І тому треба буде дивитися наступного року, як вона буде розквітати. Ну, звісно, так як я бачу сьогодні, зараз такий от колір голубий, то однозначно я її зразу буду ем, додавати їй всі препарати, які треба для того, щоб ця гортензія мала голубий колір. Ну, а це вже повністю моя праця, це е, боденсі. Ось така вона красотка, бачите, різними кольорами розквітає, ну, вірніше, квітне, розквітає. Зараз підійду, отак от, може, з іншого боку вам покажу, вон зовсім голубою квіткою. Тобто є тут і рожеві бутони, які поступово ну, набирають іншого кольору, більш таких голубих тонах. А є, які от так от голубим Зовсім, ну, зараз з іншого боку покажу, можливо, там буде краще видно і розповім. Я підійшла к цій гортензії з іншого боку. Чому? Тому щоб вам показати оцю першу квітку. Оця перша, це точно була її перша квітка, яка розквітала. До речі, у неї настільки, це, можливо, зрізочний сорт, настільки от міцні стебла і отакі жорсткі квіти. Ну, це в мене мало таких сортів, але от цей саме сорт відрізняється отакою міцністю. Тобто оця квітка, вона розквітала перша. І е, я, в принципі, ем, підливала трошечки сульфат алюмінію, да? Але ну, пізно почала підливати, і е, от вона розквітла, тобто починав, починав цей кущ розквітати рожевим кольором. Отак от, що я хочу сказати. І зараз ще покажу, от оця квітка, оця квітка теж була першою. Ну, в смысле, дві, дві оці, ой, зараз дістану, дві оці квітки були першими. Ну, ця, от, бачите, вона змінила колір, от коли я стала е, підливати потім сульфат алюмінію. Тобто, в принципі, рекомендують починати підливати, як формуються суцвіття. Але от саме на цій гортензії я просто довго вважалася, що мені треба. Вона так гарно розквітала рожевим кольором, що я думала, ну, робити мені цю голубу, ну, так, думаю, так, чуть-чуть підсиплю, якщо ну, швидко зміни колір, то гарно. Але от я вам можу сказати, що саме ця гортензія, в неї такий стойкий рожевий колір, і, ну, саме цей сорт, він не дає відразу, от просто так не дає відразу голубий колір. От дивіться, от ця вже от нова, вона це буде повністю така голуба. Ці от мають такий переходний колір, тому що вони, ну, сульфат алюмінію більше я підливала на момент, коли вони розквітли. І от я вам зараз так показую, і що я хочу до вас донести, яку інформацію, що дійсно е, треба підливати сульфат алюмінію тоді, коли вона тільки отак от в такому, ну, може навіть не раніше, отак от бутони. Але і потім, от як здалося, як виявилося, то е, треба його підтримувати, тому що як тільки ви перестанете його підливати, то е, у вас квіти знову підуть е, ну, розпускатися рожевим. Ну, ті залишаться вже голубими, а нові квіти підуть рожевими. От бачите, тут от на момент, коли був бутон, я, видно, підливала сульфат алюмінію вже на постійній основі. Тобто я його підливаю, е, закислюю ґрунт, значить, яка технологія? Ну, як, як у мене так виходить. Я закислюю ґрунт спочатку свій, тобто розводжу, е, знижую кислотні, е, верніше як, <laughs> Знижую свою лужність води, беру воду, pH перевіряю так, щоб вона була десь п'ять, чотири з половиною п'ять. От, закислюю я рефері, беру, ну, лимонна кислота, дуже в мене повільно якось вона діє, рефері набагато зручніше користуватися. От, знаєте, це як поливати шлангом або, <laughs> або, те саме, або капельний, <laughs> капельний полив. Тобто така різниця між використанням лимонної кислоти, закисленням і хімічними препаратами. Ну, тобто можна, можна закислювати краще хімічними препаратами, тоді результат буде швидше. Ось гортензія Боденсі. Вона теж може бути в голубих тонах. Бачите, як вона отак от забарвлюється голубим кольором. От. Але от я боялася, щоб не перевищити ту ем, ну, дозу. Голуб... От, оце, оце вона теж. Бачите, тут рожева, тут голуба. І, значить, тобто, ще раз кажу, я, значить, роблю спочатку воду таку кислу, потім е, підлила. І коли коріння мокре, тоді я підливаю вже е, сульфат алюмінію. Вот. Е, до речі, також я от помітила, що коли я підлила сульфат магнію, може совпало так. Е, може совпало. Сульфат магнію, коли підлила, то процес пішов скоріше. А можливо, просто, так сказати, набрався вже той алюміній, набрався в рослині. Тобто, коли я це стала робити на постійній основі, там раз на тиждень, тоді, виходить, і пішов процес оце, отако, що рослина стала змінювати колір. А так, от бачите, от рожева квітка. Це квітка одного і того ж сорту, от Боденсі. От вона отак от, вона зараз розквітає, тобто оці вже будуть голубі. І от бачите, навіть отак от, тут рожева, а тут от я підлила сульфат алюмінію, і вона схватила, е, змінила колір. Ну, на екрані, до речі, вона, е, вона так виглядає, ну, не дуже передає, от вона більш синіша, <laughs> більш синіша, так сказати. От сорт Ніко Блю, він, е, от дивіться, оце рожева його квітка, да? Це перша була квітка, коли я ще там не підливала той сульфат алюмінію. А отак от воно змінює колір. Тобто Ніко Блю взагалі, от вони чим блідніші ці сорти, Тобто вона така ніжна, оці у неї стеблі у нее такі ніжні-ніжні, такі прямо м'ягенькі у Ніка Блю. І вона дуже швидко змінює той колір. Тому ще залежить від, ще залежить від гортензії, розумієте? Дивлячись, як, який сорт гортензії, отак вони і змінюють. Значить, сульфата алюмінія я давала одну столову ложку на літр води. От. Показують люди, що вони розсипають під корінням, і сульфат алюмінію поступово там впитується в ґрунт і ну, тоді, так сказати, влияє на колір рослини. Ну, я не розбрасувала, тому що, тому що поливала, тому що я люблю, коли, знаєте, от зробив якусь дію, і ти вже знаєш, що ти її зробив, от, і чекаєш результат. А отак розсипати і не знати, що воно там буде, не люблю я так. Гарно ще забарвлюється Endless Summer Bloom Star. От у неї невеличкі квітки, але вони дуже-дуже гарно забарвлюються. Зараз я вам покажу оце, весь цей кущ. Е, знаєте, от якось у минулому році він у мене був дуже такий синій, аж фіолетовий. Тобто, що я хочу сказати, що оцей сульфат алюмінію, його треба додавати кожного року. А я подумала, що ага, воно буде, точно буде, уже, так сказати, можна голубим, можна вже менше кидати цього сульфату алюмінію. І нічого не вийшло. От дивіться, от голубі, бачите, квіточки стали от всередині. Сам, сама квітка, от на телефоні вона висвітлюється рожевим, а глазами я бачу на ній сині кольори. Зато от всередині, бачите, от голубі квіти. Тобто, що я хочу сказати, якщо я раніше стала б ем, заки, ну, закислювати, в принципі, ґрунт і давати сульфат алюмінію, то, е, скоріш за все, е, вона е, скоріше б у мене набула е, цього голубого кольору. Оце вже квіти, оця квітка і оця квітка розпустилися пізніше. І от якось на телефоні все одно воно береться оцей, мабуть, первинний рожевий колір, тому що от очами чомусь я бачу більше голубого такого, ніж те, що я дивлюся на екрані телефону. Значить, ну, під, підсумую, що для того, щоб забарвити широколисну гортензію в голубий колір, треба, по-перше, щоб це був ем, сорт, який е, має в своїй назві блю. І більш забарвлюються, звісно, блідно-рожеві, блідно-рожеві гортензії. І якщо е, там буде все ж таки в кольорі пінк, то е, не намагайтеся її забарвлювати, тому що ви отримаєте такий грязний колір. Не треба. От. Тільки гортензії, ті, які блю, ну, написано, ті забарвлюються дуже гарно. І ну, для забарвлення треба кислий, кисле середовище, по-перше. Тобто вам треба спочатку закислити воду, закислити ґрунт, щоб у вас було кисле середовище, і потім додавати сульфат алюмінію. Я давала одну столову ложку на літр води кожну неділю. Тобто кожен, кожен тиждень я додавала. І рекомендують, в принципі, від початку формування бутонів, мабуть, от аж як отакі от маленькі цяточки, може, ще й раніше. От дивіться, бачите, тут от вже вона от розквітає вже таким от голубим. І як от на цій гортензії я зробила висновок, що, в принципі, якщо ви забарвили цього року, забарвлення давали, да, то наступного року, якщо не будете давати сульфат алюмінію, то вона у вас не буде змінювати колір. От тому і виходить, що я вам казала на початку відео, Magical Revolution, коли показувала, що я вам сказала, що це невідомо ще моя заслуга. Я там дійсно подавала сульфат алюмінію, моя заслуга чи ні, тому що рослина все ж таки вона була куплена осінню, можливо, там були вже створені виробником умови для того, щоб вона розквітла голубою. Тому треба буде підтримувати її колір, підтримувати мені наступного року обов'язково. Ще одну покажу свою гортензію, яка в голубий колір переходить, Frozen Smoothie. Ну, це світ-серія, яка з'явилась у нас минулого року, я її зразу садила в горщик. Це перше цвітіння, але просто було написано в інструкції, що вона в сорті, самому сорті, що Frozen Smoothie переходить в голубий колір. Ну і я от е, е, попиталася змінити її колір. Оце квітка перша, яка розквітла, бачите? От. І вона така була рожева, це вона вже переквітла, вже закінчує цвітіння. А оця, оця квітка, це от уже нова, вже, значить, ще, ще хочу, так сказати, зупинитися трошечки. Отакі голубі квіти, вони дуже люблять, і їм треба давати сульфат магнію, сульфат калію, в общем, все, що закислює ґрунти. І хелат заліза ніхто їм не відміняв.
Тому е, я так вважаю, що е, оця магія кольору, вона відбувається не просто коли ви е, той сульфат алюмінію будете лити, тобто його треба лити на, е, ну, вірніше, додавати рослині тоді, коли у неї є, так сказати, дається сульфат магнію, сульфат калію, е, закислений ґрунт, ще раз повторюю, і е, якийсь хелат заліза. Тобто залізо треба додавати обов'язково. І оце тоді відбувається така хімічна реакція, і гортензія міняє колір. Ну, ця, це інформація, яку я маю поки що так в своїй голові. <laughs> От, якщо щось буде по-іншому, я вам покажу. Але от далі я буду, в принципі, підливати під свої гортензії сульфат алюмінію. І, ну, в минулому році просто от до осені були, ну, неймовірні квіти з неймовірними кольорами. Там уже були і не просто голубі, а сині, бордові, <laughs> там, ну, вірніше, там такі, знаєте, чернильні якісь там. Ну, в общем, коротше, красиві. Так що і гарних вам квітів. От, те саме, слідкуйте за назвою сорту обов'язково, не ведіться на те, що там продавець каже, а я не знаю, який сорт, я її, те саме, а вона у мене голуба стала. Дійсно, там, де, е, можливо, ґрунти, е, ґрунти е, способствують тому, що рослина е, сама, ну, бере з ґрунту е, іменно ті елементи, які е, способствують її кольору, зміни її кольору. А коли ви посадите цю рослину собі, от, то, можливо, у вас інший ґрунт, інша вода, і е, колір стане знову блідорожевий. Не так, як там у продавця, і, або, можливо, продавець там застосовує все ж таки ці хімічні елементи. У мене вода лужна, от, вісім дев'ять. І тому мені з гортензіями дуже складно. Я і так взагалі гортензії е, завжди воду <laughs> доводжу до <laughs> треба, нужного P H. А для того, щоб змінити отак от колір, то мені, наприклад, треба попрацювати дуже. Ну, на цій ноті до побачення. <laughs> Гарних вам квітів, ще раз кажу, якщо щось буду мати якусь іншу інформацію, щось проекспериментую, то я обов'язково вам розповім. До побачення.